Богові нашому слава. Я хочу подякувати вам, брати і сестри, за те, що ви прийняли нас і до цього часу благословляєте нас, ютите, а нашу молодь, слава Богу, за це, що ви такі щиросердечні. Прийміть вітання від нашої церкви Cornerstone Gospel Church, де старший пастор брат Вася Стрижеус. Ми вітаємо вас. Можливо, що то не так. Підскажіть, ну і вибачте нас. Я дякую Богу, що Бог, бувають моменти, міняє наші думки, наші напрямки, наші слова. Я дякую Богу, що ви молитесь за нас і в цьому собранні. Я не знаю, чи хто-то, ну, так щиро молився за, за нас, за мене. Ну тут сидить моя мама, вона, знаю, молилась за мене. Слава Богу. Я читаю місце Слова Божого. Коротенько читаю місце Слова Божого, і ми звернемо на нього увагу. Десятий розділ книги Дії апостолів, шість віршів спочатку. В Кесарии был некоторый муж именем Корнилий, сотник, из полка, называемого Италийским, благочестивый и боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу. Он в видении ясно видел около девятого часа дня ангела Божия, который вошел к нему и сказал ему: «Корнилий». Он же взглянул на него и, испугавшись, сказал: «Что, Господи?» Ангел отвечал ему: «Молитвы твои и милостыни твои пришли на память пред Богом. Итак, пошли людей в Иоппию и призови Симона, называемого Петром. Он гостит у некого Симона кожевника, которого дом находится при море. Он скажет тебе слова, которыми спасешься ты и весь дом твой». Брати мої сестри, коротенько я хотів би поділитися цим Словом Божим. Молитви.
Я не знаю, браття, сестри, скільки часу, скільки днів, скільки років Корнілій молився до цього моменту, поки до нього прийшла відповідь через Божого ангела. Но він це творив. Він не опускав руки свої, що я сьогодні помолився, завтра, третього дня помолився, а далі Бог не відповідає, Бог не дає відповідь, і я перестаю молитися, я перестаю взивати. Но всегда молившися Богу. Брати мої сестри, невже Бог не бачить тих, які кличуть до нього вдень і вночі? Бачить Бог, слава йому. І цей муж, він не опускав руки. Він зовсім, я думаю, був ну, не з єврейського народу. Він був сотник, він керував військом, він був військова людина. Но вона навчилася, ця людина військова, вона навчилася Богу молитися. Ви розумієте, браття і сестри, і Бог дає відповідь йому на молитву, посилає свого ангела і каже: Корнилій, там є муж мій. Сімон, Петро, він там, по цьому адресу пошли людей, і він прийде в твій дім і скаже слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Браття мої сестри, я хочу сказати і привести сьогодні, який зв'язок ми маємо в молитві. І як Бог керує нами, коли ми молимося. Хто-то молиться, в кого-то є нужда, браття мої сестри. І Бог бачить цей напрямок серця, Бог бачить бажання серця, Бог бачить, що не достає цій людині, вона молиться і просить у Господа: Господи, да буде відкрита дорога Твоя, Авва Отче. А Бог працює над іншою людиною, яка в чеканні, коли приготують їсти, це Петро. Він не хвилюється те, коли його накормлять, коли там приготують. Він рішив цей момент, коли це буде момент, коли будуть цю їжу приготовляти, я піду помолюся. І коли він молився, браття мої сестри, Бог дарує йому відкриття, видіння і каже, до тебе прийдуть люди, і ти іди з ними. Петро, ну так подумати, як Бог, Бог не керував цією ситуацією, іти до язичників євреїв. Браття мої сестри, но Бог бачить нужду й напрямок серця сотника, і Бог керує серцем Петра, ти підеш, Петро, і скажеш мої слова. Алілуя! Браття мої сестри, сьогодні ми, молодь, старші, батьки, діти, ми потрібні для інших людей.
Но тоді ми потрібні, коли ми конкретно знаємо Божу волю і Божий напрямок, брати мої сестри. Хай Бог благословить нас в цьому, мене і вас, бути в молитві. І Бог відповідає на молитви. Коли наше серце відкрите, ти можеш стати Петром, ти можеш стати Савлом, ти можеш стати посланником Божим, який допоможе іншій людині підтримати, помолитись і сказати слово. Я думаю, ангел міг би багато що сказати сотнику. Но сотник молився Богу, і Бог дає йому людину. Я і ви потрібні для інших людей, браті мої сестри. Друге місце Писання. Савел, фарисей, научений, наставлений Писанні. Я думаю, він закон знав краще, як мене, всю, всю цю книгу, всі книги, Второзаконня, все він знав краще за мене. Він, думаю, на пам'ять знав ці всі закон Мойсея. Він знав всі правила. Він знав, як молитися. Він знав, як поститися. Браття і мої сестри, но в цей момент, коли він молився, коли він вроді слідував закону Мойсея, всім правилам Божим, по закону він гонив церкву Божу. Він приносив вред для Божої церкви. Браття мої сестри, да не буде в нашому житті такого, коли ми молимося, коли ми є в церкві, що ми приносили шкоду для церкви. Можливо, ми можемо посіяти, ну, яку-то зневіру, яку-то клевету, можливо, посіяти ще то, що-то, що-то посіяти. Воно, здається, невеличке, маленьке, але воно виросте, браття мої сестри. Такі молитви Бог не чує, браття мої сестри. Коли ми відхиляємо слово, своє ухо від Божого Слова, від слухання Божого Слова, від покори Божому Слову, Писання каже, того і молитва що? Мерзость. Як страшне це слово, браті і сестри. Як це слово страшне? Ну, настає момент, коли ця людина, Савл, має зустріч з Богом. І ця зустріч происходить не в тому місці, де б він хотів би. Він з доручення від первосвящеників іде, він має письма, він має владу, він ще що то має. Але Бог знає, коли цю владу перекреслити і зламати, щоб він був Божою людиною, слава Богу. Ми не знаємо, браття, сестри, той момент, коли ця людина зламається, схилиться перед Богом, коли цей гордий сосуд, він сокрушиться перед Богом. Бог це робить, слава Богу. Я думаю, церква сильно молилась за нього.
Думаю, церква вопіяла за нього. Господи, ну такий гонитель Божої церкви, такий невірний, твоя людина невірна, хоча з Божого народу, но вона людина зла. А Бог знає, як ламати. І він починає молитися, Бог відкрився йому, закрив йому очі. Він сліпий, но він в Дамаску молиться. І Бог до Ананії говорить: Ананія, отам є Савел, він молиться. Він тепер молиться. Він тепер молиться. Ананія каже, я знаю про нього, я чув про нього. Я знаю його справи, знаю діла і знаю, для чого він прийшов сюди. Браття, сестри, можливо, ми можемо багато знати, багато чути про ту чи іншу людину. Но ми не знаємо той момент, коли цей гордий сосуд сокрушився і повинен восстановитися новий сосуд для Божої слави. Алілуя! І коли Бог посилає, коли ми відчуваємо поклик Божий, це зробити і піти, тому що Бог каже до нас: ти молитвенник, Ананія, ти Божий сосуд, ти маєш піти і сказати Боже Слово, що він прозрів, тому що він бачив мужа, який прийшов до нього і поклав на нього руки. Сліпа людина, вона бачила мужа Божого, який прийшов і поклав на нього руки. Слава Богу, браті мої сестри. Молитва. Отака церква нам сьогодні потрібна. І брат Олег говорив за церкву, яка була двіжима Духом Святим. Прийшов Аполлос, Варнава в Антіохію прийшов, і він побачив благодать Божу в цій церкві. Ця церква созидалась, не, не юдеї там проповідували, там були інші люди, вони созидали оцю церкву. Проповідували Євангеліє, це були язичники, вони там проповідували це Євангеліє. І учні чують, що там благодать Божа, що там в цій церкві діє Христос, що там люди каються і посилають Варнаву, і піти туди. Ну подивися, Варнава, браття мої сестри. Бог хоче, щоб церква була єдина, щоб церква була в правильному навчанні Господньому, щоб церква правильно діяла, браття мої сестри. Коли кому-то що ми, ми то говоримо, кому, кому-то що ми проповідуємо, чи, можливо, що то ми організовуємо, браття, сестри. І коли прийдуть браття, служителя, молодь, чи ще то-то, що то робить молитовне собрання, чи ще що то, що вони побачили там Божу благодать, Авва Отче. Це хоче Дух Святий. Це хоче Бог. І коли Варнава прийшов, він побачив Божу благодать. Я думаю, браття, сестри, що він побачив в тій церкві? Церква, яка не вернулася з язичників. Що він побачив, браття, сестри? Благодать Божия научає нас, щоб ми отвергнули нечестие, мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нинішньому веке. Не дві тисячі років тому, а сьогодні, тут, в Кентакі, тут, в цій ерії, там, в Вашингтоні, в іншому місці, де ми є, щоб діяла Божа благодать. Хай Бог благословить нас, браття, сестри.
І ви знаєте, тоді, коли Божа благодать діє в цій церкві, це був посланий Божий муж, який ще більше наставив, який сказав Божі слова, і церква возростала. І церква возростає, браття мої сестри. І Варнава побачив, у цій церкві Божа благодать діє, у цій церкві діє Дух Святий. Вар... Павел ще не покаявся, Савл ще не покаявся. Куди його? Браття мої сестри, да в цю церкву його. Він привів його в цю церкву, де діяла Божа благодать, де діяв Дух Святий. Він знав, що тут Павел утвердиться, укріпиться. Хай Бог благословить наші церкви, браття і сестри. Хай Бог благословить вас, що в цій церкві дійсності ті душі, які навертаються, вони могли підніматися, вони могли возростати. Ті душі, які встають із гріха, із цього зла погибелі, вони навертаються до Бога, що вони могли возростати. Но тільки тоді будуть возростати, коли буде діяти благодать Божа. Там, де відвергнуте нечестя, мирські похоті, там, де є целомудренность, праведність Дусі Святому. Хай Бог благословить нас, браття і сестри, бути такими, бути чуткими до голосу Божому. І в такій церкві говорить Дух Святий. І така церква знає, як діяти далі. Коли робити збор, коли допомогти. Оце діяв Дух Святий. Бог говорить так, що там буде голод, треба там допомогти. Що там буде нужда, треба там допомогти. Браття мої сестри, із такої церкви виходять ті мужі, яких пошла Господь. Алілуя! Він буде знати, куди посилати і як посилати. Хто-то там в Кесарії молиться, хто-то ще де-то там молиться. Бог знає, кого вибрати і послати. Можливо, ти думаєш, я ніхто, я ніщо. Но Бог може тебе употребити. То Бог може сказати, Бог може наставити через тебе іншу людину. Як зачастую я буваю, почуваю і відчуваю відкриття Господні, навіть коли старці говорять, коли служителя говорять, я думаю, Господи, через них Ти сказав мені, як діяти, як поступати. Хай Бог благословить, браття, сестри. Ми подякуємо Богу за це собрання і попросимо, Боже, дай сили бути молитвенниками, тими, які чують Твій голос. Амінь.